Всім привіт! Сьогодні я до вас із своєю щомісячною рубрикою «Книга місяця». Надіюсь, ви теж, можливо, мотивуєтеся щомісяця прочитувати хоча б одну книгу. Я от, наприклад, тепер точно можу контролювати, скільки я встигаю прочитати, то в нас завжди є причини, чому ми не можемо читати. Насправді, завжди можна знайти півгодинки, щоб дізнатися щось нове. А в цьому місяці я прочитала дві книги. Ось так вони виглядають. А, першу це була Агата Крісті про легендарного Пуаро, саме «Карти на стіл». Дуже цікавий детектив. Ну, я знаю, ви знаєте, я люблю саме паперові книги. Така маленька, гарна, можна взяти з собою навіть коли ви їдете на роботу, десь почитати, якщо довга поїздка в транспорті. Сам детектив неймовірно цікавий, взагалі обожнюю Агату Крісті, дуже легко, швидко читається і дуже часто непередбачувана кінцівка. В захваті прочиталось легко, буквально за декілька днів. Що не можу сказати, весь інший час цього місяця, я вам говорила, я стараюсь читати практично кожен день. Я читала книжку Стівена Хокінга про Всесвіт коротко. Цю книгу, саме цю, я вам показувала, інші, ми заказували три, інші дві я вам показувала про час і про чорні діри, і теж рекомендувала для загального розвитку почитати. Тут вибір за вами, вам таке цікаво чи ні, а от про Всесвіт коротко прям дуже-дуже рекомендую. Це прям було книга відкриття для мене. Там було дуже багато теорій, про які я близько не знала. Як приклад, ну, ви розумієте, що Стівен Хокінг – це фізик, це не фантаст, не письменник, а це дійсно людина, яка займається реальним вивченням питання про космос, про Всесвіт, звідки ми пішли. І м- саме цікаве, от тут, наприклад, розкажу, щоб вас заінтригувати, саме вчені розглядають, чи можливі подорожі в часі. Можливість така є, чому, як, що, чому вона маленька, тут все розказується. Далі одну з таких, я буду просто декілька тез вам давати, щоб вам було цікаво про це прочитати. Є доведений парадокс близнюків. Тобто є близнюки, один з певною швидкістю, при певних умовах летить в космос, і це доведено. Він може постаріти, один постаріє, один ні. Будуть по-різному виглядати, при тому, що вони близнюки. Це <laughs> дуже-дуже довго і важко е, прийшлось перечитувати, щоб зрозуміти, тому що е, ми з вами час сприймаємо інакше, ніж він є насправді. Е, час теж може викривлюватися. Це теж така дуже цікава теза. Ну і він тут говорить, до прикладу, що для подорожей і так далі ще є такий мінус, як наші недосконалі людські тіла.
І як генна інженерія навіть це розглядає, буде їх вдосконалювати. Тому дуже рекомендую. Ці дві книги місяця були варті того, щоб їх почитати і для вас порадити. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!